Топовий психотерапевт Світлана Арефнія сьогодні з нами. Світ, привіт.
Привіт.
Світ, чому е, тема чайлдфрі у деяких людей е, викликає осуд?
Ну, по-перше, це якби соціально-психологічна проблема, тому що у нас жінки асоціюються з чим? З продовженням, з материнством, з продовженням роду, як і чоловіки, продовження роду, жінки – це материнство. І тому очікування соціуму, е, звісно, на, на, якби налаштовано на те, що жінка повинна народжувати. Також на це впливає травматичний досвід, наприклад, війна, епідемії, тому що це вже дитина якби вважається екзистенційною опорою. Ну як же без продовження роду ми не можемо продовжувати еволюцію, скажімо так. Тому це засуджується.
Добре, а як зрозуміти, що небажання мати дітей – це все ж таки, знаєш, це усвідомлений вибір, а не е, страхи, комплекси тощо?
Так, є прям декілька пунктів, які про це говорять. Перше, це коли людина, яка не хоче мати дітей, стабільна в своєму рішенні. Ну, тобто, я знаю, у мене є такі клієнти, яка завжди говорила, що вона не хоче дітей. Не готова, не не готова, а не хоче. Немає ось цих е, стрибків, сьогодні я хочу, завтра я не хочу. Це перше. Друга причина – це коли людина не агресує на цю тему. От, знаєш, починає заводитись. Та що ви мене трогаєте, та я не хочу, що тут незрозуміло, всі мають право, хтось хоче, хтось не хоче. Та ось просто тригерить ця тема дуже сильно.
А це що означає?
І
Що людина насправді хоче, і це якби її комплекс?
Так, тому що е, ми будемо говорити про протилежність, е, і це може бути сформовані страхи, і зараз я скажу, чому це може бути. Тобто, е, коли людина ось е, тригериться на, е, на цю тему, коли не може говорити взагалі про дітей. От, її будь-які теми дітей її тригерять. Або заводять в сльози, або вона виходить взагалі, уникає цих тем, або не підтримує ось, е, теж. І е, ще одна причина, коли м, людина якби не, м, якби все навертається навколо цієї теми. От що б не відбувалось, вона постійно зводиться до чайлдфрі. І людина дуже сильно цим хизується, знаєш, от прям кричить про це. Ось це також буде говорити, що людина насправді, наприклад, якщо таке, таке відбувається, це нездорова поведінка. Якщо людину це не тригерить, якщо її не чіпляє, то все окей.
А, чому тригер, тригерить, да, якщо ми говоримо про протилежність все ж таки, чому це відбувається? Е, і тут можуть бути різні причини. Наприклад, м, от у мене була клієнтка, прям поділюсь, е, яка прийшла до мене і каже: у мене чоловік хоче дітей, а я не хочу.
Так.
Що мені робити? І на протязі нашої роботи, ми працювали десь більше, м, більше року, м, вона через десь півтора року вона говорила, що вона таки хоче дітей. І історія була наступна. Знову ж таки, я зберігаю конфіденційність, та, це схожі на багато історій, е, про те, що вона просто прожила свій сценарій материнський вже колись з, зі своїм молодшим братом.
А.
Тобто е, вона була мамою для нього, тому що там е, батьки е, багато працювали, та? І їй, вона якби це вже прожила, вона бачила, як це важко і так далі. Страшно, важко, бо для не, бо вона була дитиною. І вона від цього відмовлялась і не хотіла. Тобто це може бути такий сценарій. Потім це може бути сценарій страху. Наприклад, мама розповідала, як боляче народжувати, це багато жінок так лякають інших жінок, боляче народжувати, потім твоє тіло змінюється, ти жахливо виглядаєш і так далі, і так далі. Тобто ось ці причини фізичних змін е, і, і фізичного впливу. І ці страхи також впливають на те, що жінка перестає хотіти дитину через інші причини. Тобто всередині вона десь хоче, але вона заявляє, що вона чайлдфрі і пояснює, я не хочу, я не хочу. Але коли підіймається тема дітей, вона починає, наприклад, плакати.
Світ, а скажи, е, відрізняються чимось е, чайлдфрі дівчата е, і чайлдфрі хлопці або чоловіки?
Ну, е, звісно, відрізняється, тому що для жінок це більше про, м, про піклування, та про якісь ось фізичні зміни, про переживання, про емоційну складову. А для чоловіків це про відповідальність зазвичай. Це я повинен забезпечувати, я повинен бути відповідним батьком, чи можу я дати щось своєму сину чи доньці, там, та, захист і так далі. І ось у чоловіків тоді більше страхи в цю сторону, більш про відповідальність. У жінок більш про емоційний стан і фізичні зміни відбуваються, тому е, в цьому буде різниця. І ще жінки, знаєш, включаються в що, теж я дуже багато стикаюсь з цим, коли жінки кажуть, що я не хочу бути інкубатором, я не хочу бути просто функцією, я хочу бути особистістю, мене як, ос- як особистість не помічають тоді, якби до мене ставляться, як ось використання таке відбувається, тому вони теж через, через це відмовляються у жінок.
А ч- що? Мгм. А от що робити, якщо партнер хоче дітей, наприклад, а ти ні?
Ось перше, що звернутися до психолога, дослідити, це насправді ти не хочеш і, і завжди не хотіла. Та, ми знаємо вже симптоми, якщо я ніколи не хотіла, то тоді я своєму партнеру чесно кажу, що, наприклад, у нас з тобою просто різниця цінностей.
Ну, ще на початку відносин, напевно, про це треба говорити.
Та, ну, так, я думаю, що на початку відносин це буде краще, е, тому що, знов ж таки, працюючи з парами, я стикалась з тим, що чоловік, наприклад, починає вмовляти жінку, вона приходить на психотерапію, вона каже, я ніколи не хотіла, ми з тобою ніколи цю тему не підіймали, і не було приводу говорити про це, але я ніколи не хотіла дітей, і я не буду їх робити навіть, е, навіть заради тебе, наприклад, та, ну, народжувати. Ось, і це перше, що потрібно е, казати, знову ж таки, що чесно, про те, що наші цінності не співпадають, якщо ви це дослідили у психолога. І е, ще одне, що важливо казати, що, е, знаєш, от бувають люди, які ж починають жертвувати, по типу, я почекаю, наприклад, чоловік, е, я почекаю, може вона передумає, чи жінка.
Так.
Може передумає, пройде час, і він щось змінить своє рішення. А він каже, ну я не хочу дітей. І проходить час, і починаються взаємні маніпуляції, починаються спочатку. А я, а якщо так, то так, якщо так, так.
Мгм.
І друге, е, час іде. Та, і потім починають звинувачити, саме звинувачення одне одного відбувається. І це теж ні до чого не призводить, на жаль.
Тобто проговорити краще на початку стосунків, так, так.
Або ще є, так, або є ще один сценарій, їх насправді багато, просто ми такі виділяємо найяскравіше, е, коли жертвують собою. Ну, наприклад, окей, я заради тебе народжу дитину, проходить час, і я стикалася, знову ж таки, в своєму досвіді роботи, коли до дитини прям, от я народила, на, до побачення. І прям кидають цих дітей, залишають батькам, ти хотів, ти з ним і будь. Мені, я тобі казала, що мені це не потрібно. І навіть з цього не, не виникає дуже багато питань, не виникає материнського інстинкту.
Мгм.
Дуже багато питань підіймали на цю тему, і науковці досліджували, що чи народжуються з материнським інстинктом, чи, чи він, він виникає, чи у всіх, воно, чи у всіх він є, у жінок. І так він є не у всіх.
Мгм.
Не у всіх, тому він може не, не з'являтися.
А фрази оці "годинник тікає", "хто ж подасть стакан води в старості", от як на них, е, реагувати?
По-перше, потрібно зрозуміти, що діти – це на-, навіть їх наявність, і навіть не одної дитини, це точно не забезпечить вам, е, як це, на старості турботу.
Так.
Ось це точно так не працює. Тому, е,
Ну, ми ж не народжуємо дітей, е, для того, щоб вони потім нам прислужували.
це по-перше. По-друге, зараз така молодь і взагалі діти, які обирають своє життя і, і не хочуть займатися своїми літніми батьками, які там, е, кажуть, хоч би стакан води подайте. Я завжди своїм клієнтам кажу наступну фразу. Забезпечте своє життя так, щоб ви могли розставити кулери по всій квартирі чи будинку, щоб не прийшлось вам нести стакан води. І я кажу своїм батькам, своїм дітям, ну, піклуйтесь про себе так, щоб не турбувати, не розраховувати на дітей, розраховуйте на себе. Діти, якщо хочуть, якщо ви їх так виховали, що у них буде бажання, любов, а це найголовніше, тоді вони самі захочуть привезти вам або замовити доставку. Але змушувати, та, ну, це просто, це егоїстично. Ось це саме егоїстично.
Добре, а оця, Світ, а оця фраза "Ой, годинник то тікає", знаєш, як мами там, е, доньок інколи починають штурхати. Е, як реагувати і які слова підбирати, щоби і не нахамити, і якби і нахер не послати, але в той самий час і, е, б, тримати цю дипломатію і тримати власні кордони?
Я от в, в цьому випадку я скажу, що це дуже суб'єктивно, тому що іноді е, є такі <laughs> батьки, які по-іншому не розуміють. Та, ну, це манера спілкування, можливо, така більш агресивна для того, щоб відчепились, наприклад.
Мгм.
Якщо ми говоримо там, не знаю, про умовну норму, то важливо сказати просто, що моє життя – це моє життя, дай мені, будь ласка, прожити його самостійно. Я сама вирішу, чи мати мені дітей, чи ні, народжувати чи ні.
О.
Будь ласка, я розумію, що тобі хочеться там мати онуків чи онучок, але моє життя – це моє життя. І це буде з такою і повагою, і з розумінням, мені здається, можна так достукатись. Знов ж таки, якщо вас чують, якщо є контакт з батьками. Тому що час...
Останнє а, так так так.
Щас, е, зараз. Е, тому що ці годиннички тікають і потрібно поспішати. Е, батьки повинні розуміти, що це тригерить, по-перше, вашу дитину, це заводить її у відчуття е, неповноцінності, зі мною щось не так, провини, сорому, тривоги, тому що потрібно тоді поспішати і хапати всіх, хто попадеться.
Провини.
Та?
Е, Тому ви робите гірше своїй дитині такими, е, таким тиском. Тому поважайте свою дитину, дорослу, тим більше дитину, яка вже вміє приймати самостійне рішення і нести за це відповідальність.
Світ, на завершення останнє питання, але перед цим, друзі, підписуйтесь на канал Здорові та щасливі, а посилання на сторінки Світлани Арефнії є в описі цього відео. Так от, Світ, останнє питання все ж таки у підсумку. Чайлдфрі – це норма чи це відхилення?
Це не відхилення, не психічний діагноз, це вибір не нести відповідальність за народження дитини.
Світлана Арефнія, Слава Дьомін, бережіть себе і е, живіть так, як вам цього хочеться. Хай щастить.
Обов'язково. <chuckles>